Бій за землю. Жителі Христинівщини влаштували справжній земельний майдан. На ньому виборюють права на свої паї та гроші за їхню оренду. Подробиці у сюжеті далі.
Цілодобове чергування, блокпости та навіть наметове містечко. Жителі села Росішки вже тиждень намагаються зупинити горе підприємця. Розповідають, той більше року не платить селянам за оренду їхньої землі. До того ж, не перестає нею користуватись.
До нас сюди пригонили
Групіровку якусь.
Групіровку якусь, ми її не знаємо. Коротше, що вони нас дежурили з нами тут день і ніч 7 суток. Потім їх запалили там солому і цих, що нас сторожували тут, вивезли звідси. Тільки їх вивезли, приїхали другі.
Сільський міні-майдан підтримує навіть очільниця Росішок Галина Паламарчук, адже скаржиться, за останні роки діяльності оскандалене підприємство не принесло селу нічого, окрім розрухи.
Навіть оці дороги, що йдуть до нього від цього, не ремонтуються, ви ж самі бачите, дороги не ремонтуються. Моя позиція, хай розрахується з людьми і буде спокій і в селі, і в нього вдома, і в господарстві.
Сам же директор горе підприємства камеру уникає, та й на роботі, кажуть селяни, вже більше тижня не з'являється.
А Іван Арсентьович є? На роботі? А де його можна знайти? Чого він не розраховується з людьми? Бо там кажуть, що не розраховується за паї.
Це ж він хазяїн же є на це. Що ж Коханівський до цього? Він подчинений.
Угу.
А я ж хазяїн, хай розраховується. Розтерзують,
Селяни на такі закиди не реагують і запевняють, доки не отримують свої гроші та землі, не відступляться. Катерина Кобій, Вікторія Михайлюк, Володимир Гамалиця. ВІККА Новини.